Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І з нами на зв'язку поет, організатор культурних подій, молодіжний активіст і ще від себе, напевно, додам, така творча еліта Франківщини. Богдан Кирста, привіт, вітаємо в етері.
Вітаю.
<laughs> Привіт, привіт. Є про що поговорити, багато всього цікавенького завдяки таким людям, як ти, на Франківщині відбувається. І одна із таких класних подій, таких культурних, так, молодіжних, це лампові вечори, які ви проводите чи вже не проводите, тому що вже в соцмережах можна було побачити про те, що це був останній вечір, так, ламповий. Чому так відбувається і що з такого цікавого ви вже в тих вечорах зробили? Чому захотілося відмінити? Можливо, зміниться формат, і це буде взагалі якась така вибухова нова вечірка, так, поетична, музична і так далі. Взагалі розкажи про цю ідею лампових вечорів, хто був туди запрошений, що ви на них робили, які сенси закладали в ці зустрічі, можливо, хотіли так підтримати одне одного, так, під час війни і того всього, що ми зараз переживаємо. От ідея і, і хто організатор і учасники.
Так, звичайно. Отож, все розпочалося у дві тисячі двадцятому році. Ідея виникла в мене, моєї подруги Ольги Новак, також івано-франківської поетки, громадської активістки. Ось, ем, це було якраз під час пандемії ковіду, коли вже трохи полегшало, коли було вже дозволено те, щоб можна було виходити на вулицю, можна було відвідувати якісь події. Разом з тим, культурне життя Франківську, воно значно зменшило свій цей хід, тому що для мене Франківськ це завжди було безліч культурних подій, концерти, квартирники, лекції, різні воркшопи, які відбувалися постійно до двадцятого року. Там майже кожного дня ти міг піти на щось цікаве. Зараз, ну, під час двадцятого року, це значно зменшилося. І ми хотіли це зробити, хотіли зробити не просто черговий літературник, а щось дійсно цікаве і щось дійсно таке лампове з нашою атмосферою, з тим, з нашим, з нашим таким, з нашим таким вайбом. І так виникла ідея лампових вечорів, тобто вірші, музика, глінтвейн. Ми завжди запрошували поетів, музикантів, в тому числі з інших міст, для того, щоб, власне, в Івано-Франківську також бачили, як можна писати, творити по-іншому, тому що кожне місто – це окремий стиль, окрема тема, окремі поетичні школи. І завдяки цьому відбувалося це, знаєте, таке обмін, обмін культурним досвідом в межах країни. Разом з тим, Лампові це завжди був майданчик для прояву творчості нових людей. Зокрема, у нас було чимало людей, які вперше читали на Лампових, і це також була наша така важлива місія, щоб разом з тим, щоб показувати авторів, які вже досягли певних там якихось успіхів, разом з тим, щоб кликати музикантів, які вже є там широко відомі в вузьких колах, то разом з тим ще й давати слово талантам, які тільки розкриваються, і таким чином також можуть побачити, як можна. Разом з тим ми завжди хотіли створити оцю таку платформу для комунікацій. Зокрема, робили для того все, щоб атмосфера була максимально сприятливою для розмов, для бесід. І це дало свій результат. Лампові завжди формували оці певні е, такі зв'язки, певні кола, люди знайомилися між собою, люди потім співпрацювали, створили якісь е, проекти, створили, мали якісь нові ідеї. І е, що нас дуже тішило з Олею, завжди був, був теплий фідбек. Е, і, власне, зараз, сьогодні, десятого грудня о шістнадцятій у нас розпочинається останній ламповий вечір. Це було дуже три таких насичених роки. Минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, то, відповідно, спершу ми не робили лампових, ми зосередились на волонтерській діяльності. Після цього в липні ми вирішили, що все-таки треба робити, тим більше, що був запит. І плюс разом з тим, знаєте, ми також були з думкою, що творчість не на часі. Потім подумали, що, ну, в принципі, чому не на часі, якщо все одно треба творити, треба говорити про українську культуру і разом з тим треба допомагати Збройним силам. Тому ми з двадцять другого року почали робити лампові благодійними. Ось таким чином допомогли ем, бійцям там окремо, ну, окремо персонально бійцям шістдесят восьмої єгерської бригади, десятої окремої гірсько-штурмової, і спецпризначенцям, і ще кільком людям. Ось зараз не згадаю по персональним підрозділах. Ось, але разом з тим це вже три роки, і ми з Олею паралельно маємо ще інші проекти, маємо свою основну якусь задіяність. Тому е, далі з кожним наступним ламповим вечором ми доходили до того, що нас е, недостатньо часу для того, щоб розкручувати проект далі так, як ви би хотіли його бачити. Тобто це створення певного вже бренду, поширення, залучення спонсорів, вихід на нові масштаби. Ми розуміли, що зараз Ми не маємо якоїсь змоги дійсно в це включатися, пріоритети зараз інакші, і тому вирішили, що краще красиво піти, ніж це тягнути на якомусь рівні, який не передбачає розвитку. Тим більше, коли ми обоє знаємо, що цей розвиток може бути. Ось, якось так.
Богдане, ну можливо, це просто пауза поки, тому що проєкт насправді дуже цікавий, задумка цікава, особливо об'єднувати дійсно таким чином різні області, так, різних, різну ту творчу еліту, так, кожного міста. Ну, хотілось, хотілось би, так, щоб воно все-таки переросло в щось, можливо, дійсно будуть ми дочекаємося вже тих мирних часів і з'являться, з'явиться якась нова сила, енергія, так, щоб не полишати цю дійсно класну творчу справу. Розкриваємо тебе як особистість, так, ти працюєш зараз з дітьми, займаєшся різними культурними подіями, ще й культурними проєктами, молодіжний активіст, так, мабуть, давай почнемо все-таки з роботи з молоддю. А що це таке, чим ти займаєшся? Я так розумію, що це якась не просто, не просто сформува-, сформування якесь, так, а це вже а, а, чи благодійний фонд, чи, а, чи що це? Між іншим, наприклад.
Зараз. Так, зараз розповім. Цікаво сказав, між іншим, наприклад. Добре. Між іншим, це громадська організація, в якій я зараз працюю. У нас взагалі така цікава історія. В двадцять першому році я і ще групка молодіжних активістів Івано-Франківського вирішили створити молодіжну раду в нас. Ось, і різними зусиллями в січні двадцять другого року ми створили, власне, молодіжну раду в місті Івано-Франківськ. Місяць після того пішло двадцять четверте лютого, повномасштабне вторгнення. Ось, а в молодіжній раді ми, власне, зібрали представників різних молодіжних ініціатив, організацій, які також були активні в місті. І ось двадцять четвертого лютого, і в восьмій ранку теперішній голова, між іншим, Владислав Соха і теперішній голова молодіжної ради написав в наш чат, мовляв, от ми ж тут зібралися, всі представники громадських організацій міста, настав наш час реагувати, давайте щось будемо робити. Ось, і вже в одинадцятій годині ранку ми провели такий організаційний зум, на якому говорили те, що буде створено е, волонтерський штаб молодіжної ради. От ми одразу ввімкнулися в кілька напрямків, тобто ми розуміли, що до нас е, їде дуже багато людей е, з країни. Е, так само Франківськ став таким центром гуманітарної допомоги, тому ми надавали гуманітарну допомогу, е, також облаштовували шелтери, також Вели інформаційну діяльність, зокрема, створили такий канал «Безпека ІФ», тому що бачили, що з перших днів людей була масова паніка, а коли людей паніка і страх, то ними легше маніпулювати, тому ми старалися якось з цим працювати, розвінчувати фейки, які неслися на Івано-Франківську область, зокрема, оскільки працювали по Івано-Франківській, Івано-Франківській області, одразу співпрацювали з міською радою, з працівниками Де Ес Ен Ес, з працівниками патрульної служби і таким чином могли комунікувати про те, що правда, а що не зовсім. Ось, ну, і діяли далі. Таким чином ми діяли, діяли, діяли волонтерський штаб. Зрозуміли в один момент, що пора е, якось більше е, інституційно зростати для того, щоб співпрацювати з міжнародними донорами, залучати далі кошти е, на діяльність, на підтримку е, України, зокрема наш, наших якихось активностей в допомозі. І таким чином вже в квітні було створено громадську організацію, між іншим. Ось, на, на двадцять другому році це була більш така реактивна діяльність. Ми допомагали безпосередньо як волонтерський штаб. Потім з часом ми зрозуміли, що настав час також діяти вже більш якось структуровано, більш стратегічно. Ось, і сформували такі напрямки своєї діяльності. Зараз ми займаємося підтримкою молодіжних ініціатив, розвитком культури, розвитком волонтерства, ну, бо це, власне, те, чим ми займалися до того. Власне, назва громадської організації, чому між іншим, так, між іншими обставинами, які нас зібрали в один момент, там, між іншими містами, тому що у нас представник, представники організації, вони є з різних міст, між іншими організаціями, оскільки організація виникла на базі молодіжної ради, так, то кожен з нас є представником різних громадських організацій, які діють в Україні, там ФРІ, Пласт, БУР і інші. Ось, і це одразу говорило від самого початку про таку хабовість, так, про оце об'єднання. І ця хабовість, вона між нами далі діє. І, зокрема, в нашій діяльності ми поєднуємо досвіди цих різних громадських організацій і наші персональні індивідуальні досвіди. І там з часом ми сформували дуже, ну, для чого ми це робимо, так? Ми так довго думали і зрозуміли, що е, нам важливо розвивати оцей креативний потенціал молоді, е, створювати такі екосистеми в області, зокрема, для того, щоб в Івано-Франківській області формувалася оця фінансова, культурна спроможність, зокрема, через створення цих культурно-креативних індустрій. Ось, і виходить, що таким чином, ну, я безпосередньо поєднав дві свої пасії, то це робота з молоддю і це, зокрема, творчість, культура.
Богдане, який вже результат, результати цієї громадської організації? Що такого вже цікавого зроблено, ну, що тебе дійсно надихає? Тобто, от дійсно це та робота.
М?
Так, так.
Та, ну, найперше, про що хочеться сказати, це те, що в нас є простір, це чотириста метрів квадратних безпечної території, тому що ми знаходимося в цокольному приміщенні, у нас такий, між іншим, простір. Ось, і ми надаємо цей простір для проведення різних івентів і, зокрема, для різних громадських ініціатив, як, ну, дуже часто на безкоштовній основі. І це допомагає, власне, тим ініціативам, громадам, ну, громадським якимось організаціям, які не мають своїх офісів, вони приходять до нас, вони можуть нас проводити свої події. Також ми співпрацюємо і там з департаментом молоді Івано-Франківським, який також у нас інколи проводить якісь свої події. Разом з тим, ми, зокрема, допомагаємо ініціативам, які тільки пробують себе, зокрема, через супровід організаційний, тобто через такі менторські сесії, допомагаємо їм зростати. От у нас є два цікавих приклади, навіть не два, вже трохи більше. Ось коли до нас, до нас приходили підлітки з ідеєю, а ми їм допомагали, підказували, і вони таким чином втілювали, покращували свій продукт. Зараз в нас є великий проект, програма, ми є імплементаційними партнерами програми ЮНІСЕФ, яка називається UpShift. Це програма для молоді віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, як по області Івано-Франківській, зокрема, бо взагалі програма діє по всій країні і навіть в багатьох країнах світу. Ось ми безпосередньо Івано-Франківську її втілюємо. Ми допомагаємо молоді, яка має якусь проблему, але ще взагалі не знає, як там її вирішити, власне, сформувати це рішення, цю ідею проекту, яка потім допоможе щось з цим зробити. І, по суті, це про зміну, тому що ми бачимо, коли до нас там приходять п'ятнадцятирічні, шістнадцятирічні підлітки з гірські, з гірської місцевості, з якихось сіл, які приходять з думкою про те, що ми нічого, ну, ми не вміємо, ми не знаємо, нам цього не дозволяли робити. Потім після навчання вони приходять з такими думками, що можна щось зробити. Так, мені хочеться щось, ну, щось якось діяти. І потім, коли вони втілюють проекти свої, коли вони бачать якийсь їхній вплив, вони просто з цими запаленими очима кажуть, дайте ще, скажіть, де ще взяти якісь ініціативи, де ще дізнатися про якісь інші можливості. І ми розуміємо, що ми таким чином бачимо цю зміну, коли е, люди починають е, відчувати силу в собі, е, відчувати, що вони можуть впливати в своїх якихось громадах, е, разом з тим гуртувати навколо себе інших, створювати ці спільноти, та, тобто людей, об'єднаних спільною ідеєю, спільним якимось бажанням, от навколо певної цілі. І е, таким чином утворюються такі кола змінотворців в Івано-Франківській області. І зараз от нас це дуже тішить. Ми вже, проект, програма взагалі передбачає чотири хвилі протягом року. Зараз у нас вже одна перша хвиля – це десять команд, то вони дозавершують свої роботи. Друга хвиля – це команди, вони якраз пішли, ну, йдуть зараз, подають нам свої проекти. Ось, і м, стартувала в нас промо-кампанія третьої хвилі, тобто ми набираємо на Франківській області е, open call для тих, хто хоче е, також е, бути учасниками цієї програми, і потім ще весною буде четверта хвиля е, фінальна в цій програмі.
Угу. Богдане, ну ти не тільки молодіжний активіст, так, про це ми на початку сказали, ти ще й творча особистість, людина, яка займається музикою. А давай цю частину твого життя теж розкриємо, що там новенького, що є там такого, чим ти пишаєшся вже, так, можливо, якісь здобутки, про що обов'язково треба сказати, нагадати і нашим глядачам, запросити наших глядачів, щоб вони поцікавилися, дізналися, прочитали, побачили і почули.
Так, ну з цим взагалі цікава річ. Ем, тривалий час е, я себе позиціонував як ну, Богдан Кирста, поет, потім Богдан Кирста, поет і організатор культурних подій, там потім Богдан Кирста, там, організатор культурних подій, от молодіжний активіст. Те, що я там любив сидіти грати, десь там біля вогнища, десь там яких, на, на, на кухні в когось, десь на якихось квартирниках, і то не завжди. Ось, і по суті, з двадцять другого року це вже пішло в найбільшу, більше до людей, тому що до того я завжди боявся, соромився, ну, в мене досі інколи є цей комплекс самозванця. Ось, але Почалось з того, коли друзі казали, ну, слухай, ну класні ж пісні, давай заграй їх десь. Потім ті ж друзі кликали на якісь свої квартирники, потім е, запрошували на якісь події. Е, дуже багато мені дала е, в цьому плані спільнота е, «Будуємо Україну разом», які, власне, де я там перше грав якісь авторські пісні, і які, власне, організовували свої івенти і кликали ще, потім кликали на буртабори. І таким чином я там вже відчував якусь свою ну, там, цінність того, що я говорю, та, та впевненість.
Силу і впевненість.
Ось, а разом з тим, власне, і покращив, тому що там завжди біля ватри, коли там співав, розумів потім, що не ок, потім там тренував, ну, і це був стимул, знаєш, практикуватися далі ще, покращувати якісь свої навики, з'являлося натхнення писати нові пісні. Ось, з'являвся, зрештою, стимул, і він досі є, саме, зокрема, завдяки моїм друзям і, зокрема, завдяки спільноті Буру, це те, щоб записати е, якісь треки. Ось, але коли я е, спробував записувати, то е, зрозумів, наскільки це насправді непроста справа. Ось, і знаєш, це, ну, це так само, в принципі, як е, з книжкою, коли ти е, готуєш книгу віршів, наприклад, ну, я, зокрема, то е, в мене, коли я це готував, е, розумів, що сидиш і думаєш, слухай, як я це таке міг взагалі писати, там, приглядаєш якісь старі тексти, такий, так, це не подобається, тут треба передагувати, тут треба поправити. І, ну, з записом пісні воно дуже схоже так само, коли такий слухаєш, такий, ні, ну тут мені не подобається, а тут треба щось додати, а це треба переписати. І воно, ну, тобто я не можу сказати, що я перфекціоніст, ось, але разом з тим е, хочеться все-таки якось це е, доправити до е, чогось, так, ну, дійсно того, що буде варте уваги.
Це розвиток, це ріст, і це класно насправді, коли є куди рости, а рости є завжди куди, так? <laughs> Тому що досконалості немає меж.
Однозначно.
Твоя поетична е, сфера, частина життя, як вона зараз розвивається, які, можливо, нові збірки чи ті збірки, про які варто сказати? Чи ти відчуваєш, що в віршах ти вже себе знайшов?
Це дуже цікаве питання, <laughs> чи я відчуваю, що я себе знайшов в віршах. Знаєш, я вже я відчуваю, що зараз я себе в віршах знайшов і вже потрохи відпускаю. Ось, е, з кожним роком, ну, пишеться менше, ну, зокрема, як з кожним роком, там, зокрема, з двадцять другого починаючи. Ось я відчуваю, що зараз мені, в принципі, стає менше слів, менше якоїсь е, тієї глибини. Я розумію, що зараз я м- не те, що по-інакшому сприймаю світ, але я точно по-інакшому е, виражаюсь в ньому. І там навіть по текстах, які там були написані в двадцять другому році, в двадцять третьому, воно також відчутно. Е, разом з тим, Е, зараз, ну, в мене на такій напівзамороженій, такій напівзамороженій праці, ем, формування другої поетичної збірки. Ну, власне, я її почав формувати ще в двадцять першому році, майже доформував, потім почалося вторгнення. Ось потім недавно, е, ми ще зв'язувалися з видавцем, він каже, ну так що, давай, може, таки тебе видамо. І я такий, там можна якось, ось, але, м, зараз давай я якось редагую, допрацюю, ось і так і не допрацьовую. Е, ось, але є така ідея, вона в мене ще в двадцять першому році, вона, в принципі, е, тримається цілісності і зараз. Е, от, але я розумію, що там дещо все-таки змінилося, тому треба трохи поміняти концепт, е, тієї збірки, е, який був до повномасштабного вторгнення. Ось, е, разом з тим, ем, зараз я частіше виступаю з гітарою, з авторськими піснями, ніж, наприклад, з віршами. Плюс, е, також, що далося взнаки, до вторгнення у нас був проект з моїм товаришем Максимом Харіним, от такий поетично-музичний. Е, він, е, грав на гітарі, я читав вірші. Е, ось, але це, ну, там, не було якісь такі простенькі мелодії, знаєте, під які читається. Ну, да, прям було, ну, повноцінні, е, твори, де і вірш, і музика, вони мали, е, свою, свої оці важливі складові і доповнювали одне одного, і разом з тим мали обоє, ну, і вірш, і музика, е, свою структуру. Е, ось, і, м, власне, на першій річниці лампових вечорів в двадцять першому році, е, ми останнє, е, грали разом, тому що потім з початком вторгнення, е, Макс пішов, е, воювати, і після того ми не грали, тому, можливо, і це також, е, в тому числі те, чому там десь, е, мої там живі, живі виступи поетичні, вони трохи зменшилися, тому що також був задум якось оцифрувати, доповнити наші з Максом напрацювання, зробити такий поетично-музичний альбом. Ось, воно також пішло на паузу, але дуже мені приємно, що якраз так співпало, що зараз в Максима, е, там, е, відпустка, і він приїхав з фронту, і ми робимо такий камбек е, на останньому ламповому вечорі. От маємо знову, е, показати наш оцей проект, наші ці спільні напрацювання. Я розумію, що там за ці два роки, е, багато людей, які там раніше нас чули, для них це зараз буде вперше. Ось, тому воно такі в мене зараз теплі відчуття з цим всім пов'язані. От, а взагалі, якщо підсумовуючи, то є намір допрацювати збірку, є намір е, записати кілька пісень, є, власне, намір е, далі здійснювати е, роботу з молоддю, е, роботу з молоддю, зокрема, і через культурні проекти в тому числі. І вертаючись також до твого, там, до твоїх до питання раніше про те, чи буде щось після лампових, я не знаю, чи буде щось після лампових. Я думаю, що точно будуть якісь івенти, якісь культурні івенти в тому числі. Що це буде, як це буде, мені поки що важко сказати. Ось, але ну, все одно хочеться творити, і, по суті, одна творчість змінюється іншою. Коли там пишеться менше віршів, там пишуться інколи пісні. Коли не пишуться пісні, робимо цікаві, класні івенти, які надихають інших, а і разом з тим надихають і мене. Тому воно таке, знаєш, колообіг творчості навколо моєї діяльності, яка просто змінюється одна іншою.
Богдане, мені здається, класно буде на завершення, на такий хороший е, фінал, так, нашої розмови, нашого інтерв'ю. Почитай щось із своєї поезії.
Добренько, от зараз якраз у нас грудень у дворі, так, тому почитаю текст з дві тисячі дев'ятнадцятого року про грудень. Грудень як грудень, втома і нежить. Згадуєш все, що тобі не належить, згадуєш все, що знайшов і що втратив. Падає сніг. Мовчазний і лопатий, падає сніг. Вчуся з ним говорити. На білих долонях дивні санскрити, на моїх долонях лінії, шрами, як карти доріг. Від дому і до мами. Вулиці тихі, слова всі заховані першою хвилею білої повені першого сина зимової мати. Ну, як тут сміти щось щиро сказати? А грудень, як грудень. Тепла б і затишшя, білим папером місто обкрише, залишить на вікнах звіряток і хащі. Що би не було, все буде краще.
<laughs> Дякую, просто чудовий фінал. Клас, клас, клас. Дякую дуже за те, що прийшов до нас так через онлайн, так, практично вже майже в нашій студії.
Віртуально.
<laughs> Хоча, в принципі, так, Франківськ, ну, не так вже далеко, так, від Луцька, але все рівно здорово, здорово, що ми зробили це інтерв'ю. Дякую тобі за цю таку онлайн-зустріч. І у нас в етері був поет, організатор культурних подій, молодіжний активіст Богдан Кирста. Тримайте небо творчості, пісень, ініціативи Франківщини. У вас це виходить насправді класно. Дякую за це інтерв'ю.
Дуже дякую за запрошення.
Дякую і до нових зустрічей.